Виробники харчів Катару шукають нових імпортерів. До нестачі сировини призвела серйозна незгода із сусідніми країнами Перської затоки. Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати та ще низка великих країн регіону розірвали дипломатичні відносини з Еміратом, звинувативши його в підтримці тероризму.
We have already
Після того, що сталося минулого тижня, ми вже подвоїли обсяги виробництва. Тобто тепер ми працюємо не в одну зміну, а у дві. Ми також припинили експорт. Раніше ми віддавали частину на експорт, а тепер ні. Уся наша продукція йде на внутрішній ринок.
increased the production.
Через кордони з Саудівською Аравією до Катару надходило 80% необхідного країні продовольства. Катарські виробники кажуть, що вже домовилися про імпорт з деякими іншими країнами.
How we will start it also
Тепер ми почнемо імпортувати сировину з Азербайджану, Узбекистану, України, Румунії, Болгарії. Наступного тижня я поїду, щоб домовитися про імпорт з іншими країнами.
Іран, головний суперник Саудівської Аравії, уже відправив до Катару літаки з продовольством. Поки не зрозуміло, що це комерційна угода чи гуманітарна допомога. У всякому разі, Тегеран обіцяє доставляти в Емірат стільки продукції, скільки буде потрібно. Допомагати Катару зголосилася й Туреччина. Вона також почала постачати продовольство на літаках. Катар – одна з найбагатших держав світу. Вона третя у світі за запасами природного газу, а також великий експортер нафтопродуктів. Майже вся територія країни – це пустеля. Після дипломатичного конфлікту Катар було виключено з ісламської військової коаліції. Однак Емірат усі звинувачення на свою адресу заперечує.